Дев'ятий благословений засіб для успішного духовного росту називається слухання проповідей. Наше бажання пізнавати Бога не повинно обмежуватися тільки недільним зібранням. Християнин повинен насичуватися Словом Божим щоденно. У мене є знайомий брат, який після свого навернення почав слухати проповіді по дорозі на роботу. І таким чином через два з половиною роки він прослухав близько восьмисот проповідей. За його свідченням, таке щоденне слухання проповідей, а саме роз'яснення Божого Слова, дуже позитивно вплинуло на становлення його внутрішньої духовної людини. Тому як в інтернеті можна знайти сотні тисяч проповідей, я хочу звернути вашу увагу на характеристики, відповідно до яких важливо вибирати проповідь. Багатьом християнам подобається слухати проповідь проповідника, який добре володіє ораторським мистецтвом, використовує цікаві приклади або гумор в проповіді, має приємну зовнішність та, відповідно, духовну освіту. Дійсно, не просто слухати проповідь монотонного проповідника або проповідь, яка нічого не має спільного з проблемами або викликами сьогодення. Проте, чи вказує на істинність чи неістинність проповіді її скучність чи неактуальність? Для відповіді на це запитання я хочу розглянути з вами деякі характеристики, якими потрібно керуватися при виборі проповіді. Перше – це особистість проповідника. Проповідь повинна проголошуватися богобоязненою людиною. Ні зовнішність проповідника, ні його ораторське мистецтво, ні фінансовий успіх в житті не є показниками того, що він справді духовна людина. Найважливіший критерій – це наявність в нього Божого страху. Апостол Павло, показуючи характеристики єпископа, який, окрім всього, і повинен був також проповідувати, вказує, що така людина повинна бути бездоганною, розважливою, чесною та лагідною. І ось такі якості характеру є наслідком того, що людина любить Бога всім своїм серцем та бажає приносити йому славу всім своїм життям. І ось саме такий проповідник принесе неоціниму допомогу при проголошенні проповіді. Якісна проповідь є якісною не тільки за змістом, але і завдяки особистості богобоязненого проповідника. Наступне – це характер проповіді.
В проповіді повинне роз'яснюватися Святе Письмо та показуватися взаємозв'язок тексту із сучасністю. Нерідко людям не подобається пояснювальна проповідь саме тому, що проповідники думають, що одного пояснення тексту достатньо впливу людей на їхнє життя. Проте важливо розуміти, що роз'яснювальна проповідь – це таке тлумачення Святого Письма, де пояснюється як значення тексту під час його написання, так і його актуальність для сучасних християн. При цьому важливо уникати і іншої крайності. Є проповіді, де проповідник не надає ніякого значення тому, що текст означав для перших читачів. Але проповідник сконцентрований на тому, яке значення цей текст може мати виключно для християн сьогодення. І хоча така проповідь може бути суперпрактичною, проте вона не має ніякого зв'язку зі справжнім значенням тексту. Більш того, вона може містити різні спотворення біблійного тексту, якщо не надавати значення тому, що цей біблійний текст, який зараз проповідується, яке він мав значення для тих слухачів, до яких він вперше був застосований. І третє – це актуальність теми. Слухайте проповіді, які є актуальними для поточного періоду у вашому житті. Ви не можете прослухати десятки тисяч проповідей. У вас немає нелімітованого часу. Якщо ви хочете, щоб проповідь мала ефект для вашого духовного життя, слухайте те, що дійсно вас цікавить. Якщо ви, наприклад, зіштовхнулися з серйозними духовними проблемами в своєму житті, то вам буде корисно прослухати такі проповіді, де проповідник пояснює проблему цю і показує важливість довіри Богу в таких обставинах життя. Також, якщо вас цікавить характер Бога, ви можете знайти серії проповідей на цю тему. Якщо ми з вами проаналізуємо проповіді апостолів та інших священних авторів, які записані в Новому Заповіті, то ми побачимо, що їхні проповіді також мають різний характер. Наприклад, у апостола Павла вони були більш доктринальні, практичні, глибокі. У апостола Івана дуже прості за змістом. У апостола Петра є більше нагадування та підбадьорення. У Якова це більш такий докір по відношенню до церкви. Також є і підбадьорення, звичайно. І ось така різноманітність проповідей чи тих листів, які писали апостоли, пов'язана з тим, що вони писались в особливі часи та ті виклики, які стояли перед церквою тоді.
Тому, використовуючи ось ці прості рекомендації для вибору проповіді, нехай Господь благословить вас знайти саме ті проповіді, які будуть дійсно корисними для вашого духовного життя.